У світі існує дуже велика кількість хороших продуктів, чудових продуктів, і у світі з'явилися продукти LiveGood. Це продукти найвищої якості, преміум класу, за найнижчою ціною у світі, ціною без мережевої націнки і доступною для великої кількості людей. Про продукти, про здоров'я, про заробіток я розповідаю на своєму каналі. Мене звати Жанна Вітко, я радо вітаю вас на своєму україномовному каналі. Якщо ви ще не долучились, зробіть це зараз, щоб не втратити можливість почути все саме найцікавіше. І на прикладі ультрамагнієвого комплексу, це мій улюблений продукт від LiveGood, я зроблю вам таке порівняння. По-перше, це продукт органічний, він ніколи не дасть якихось побічних дій для мого організму. Це продукт, який дійсно за короткий проміжок часу змінив моє життя. Відомо, що магній, він бере участь щоденно в понад трьохсот біохімічних реакціях організму кожної людини. І якщо ви маєте дефіцит магнію, у вас швидше за все є такі проблеми, як поганий сон, ви маєте проблеми з серцем, ви втратили концентрацію уваги, у вас втома, ви не такі рухливі, не працездатні, у вас не той ритм серцебиття, є якась така тахікардія. Одним словом, це цілий перелік тих нездорових процесів, які відбуваються в нашому організмі. Ви маєте спробувати ці продукти, їх безліч на маркетплейсі, і кожен із них заслуговує на свою увагу. Кожен із цих продуктів насичує клітину нашого організму відповідними вітамінами, мінералами і всіми тими необхідними компонентами для її здорового функціонування. І вартість цього продукту складає вісім доларів дев'яносто п'ять центів. У будь-якій країні світу, де б я не була, я завжди куплю цей продукт за вісім доларів дев'яносто п'ять центів. Якщо перевести в наші українські гривні, це близько трьохсот сімдесяти гривень за шістдесят капсул. Це абсолютно доступна ціна для цього продукту і для кожної людини, яка піклується про стан свого здоров'я. Будьте грамотними, розумними споживачами, не переплачуйте. Ціна дійсно відповідає якості. Вартість, наприклад, щоденного набору продуктів, які вкрай важливі для організму кожної людини, вони складаються з мультивітамінів для жінок, так само є і для чоловіків, з вітаміна Д три К два та мультимагнієвого комплексу. Вартість одна тисяча сто п'ятдесят гривень або двадцять сім доларів сорок центів. А ще я придбала для одинадцятирічної своєї доньки ось ці прекрасні вітаміни. Вони у вигляді жувальної цукерки із смаком вишеньки та апельсину, тут шістдесят капсул. Це повний спектр всіх необхідних вітамінів, в тому числі вітамін С і цинк для підтримання імунної системи. Тож обирайте самостійно. Знайте, що клубна компанія LiveGood дійсно надає найвищої якості продукти і за доступною ціною для будь-якого споживача. Тож зараз я вам розповім, як ви можете придбати ці продукти. В клубній компанії LiveGood є насправді аж декілька варіантів придбання цієї продукції. Наголошу на тому, що LiveGood розпочав свою діяльність з продукції wellness, здоров'я, краси, молодості та довголіття, тому що місією компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, і щоб вони не витрачали на це цілі статки. Тож, оскільки LiveGood – це закритий клуб, ви можете сюди долучитися лише за посиланням, яке знаходиться в описі даного відео. Ви заходите і робите безкоштовну реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Далі ви знайомитеся з веб-сайтом LiveGood, з продукцією, з описом, з ціною. І якщо ви приймаєте рішення стати учасником, ви робите оплату в розмірі п'ятдесят доларів, з яких сорок доларів – це один раз сплата вашого членства в даному клубі. Потім ви підтверджуєте свою активність, сплачуючи абонплату щомісяця в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Таким чином, у вас є перевага в споживанні найвищої якості продуктів за доступними цінами, без мережевої націнки, майже по собівартості. Інший шлях – це коли ви не хочете бути учасником клубної компанії, але ви маєте можливість купувати за ціною учасника клубу всі ці продукти. Для цього ви заходите за цим посиланням і просто сплачуєте один раз дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів і купуєте собі всі ті продукти, які вас цікавлять, в тій кількості, яка вам потрібна, за ціною учасника. І, звичайно, є третій варіант – це споживання продуктів за роздрібною ціною. На прикладі ультрамагнієвого комплексу для учасника клубної компанії LiveGood заплатить вісім доларів дев'яносто п'ять центів. Якщо ви просто споживач і не хочете приєднуватися і заощаджувати свої кошти, ви можете купити цей же продукт в клубній компанії LiveGood за ціною чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Давайте все це переведемо в гривні. Коли ви учасник клубної компанії LiveGood, ви платите триста сімдесят гривень. Коли ви не учасник клубної компанії LiveGood, ви заплатите шістсот п'ятнадцять гривень.
Обирайте самостійно, але я вам хочу сказати дуже важливу річ, що LiveGood – це перша в світі клубна компанія, в якої є партнерська програма. За програмою в дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів ви не лише заощаджуєте свої гроші, ви ще маєте можливість тут заробляти, тому що це бізнес по підписці. За те, що ви рекомендуєте близьким, друзям, знайомим купувати продукти для свого здоров'я по низьким цінам, заощаджуючи їхні кошти, ви заробляєте від клубної компанії сім видів доходу. Першим і швидким це за рекомендацією виплачується кешбек в розмірі двадцяти п'яти доларів за кожного нового учасника. Ну а далі, щоб заробляти з LiveGood, ви просто маєте перш за все зареєструватися і стати учасником цього клубу і розібратися самостійно, що це за нова бізнес-модель, яка прийшла у світ і просто робить революцію в комерції. LiveGood – це не чергова мережева компанія, і вона не зацікавлена в тому, щоб допомогти лише одному відсотку людей бути багатими. Це та компанія, яка щиро робить усе, щоб допомогти отім дев'яносто дев'яти відсоткам людей із усього світу насправді заробляти і користуватися продуктами, а згодом тут будуть і послугами за доступними цінами, без мережевих націнок. Це ідея майбутнього, впіймайте її. Клуб LiveGood зараз лише розпочинає свій шлях. До клубної компанії LiveGood за тринадцять місяців її діяльності прийшов перший мільйон учасників. На сьогоднішній день за двадцять місяців в клубній компанії мільйон чотириста тисяч учасників. І кожної години приєднується понад сто нових людей. Станьте частиною чогось великого, тому що це насправді той бізнес-проєкт, який буде дуже довготривалим. Це так, як колись люди не вірили в криптовалюту, і біткоін коштував лише двадцять доларів. Це так, як колись Київстар, провайдер, запрошував стати співучасниками в своїй компанії. Багато ми чого не сприймали всерйоз. Ви маєте самі просто познайомитися із засновниками клубної компанії LiveGood і подивитися, що ці люди своїм прикладом показують е, шлях розвитку, і кожне їхнє сказане слово – це підтверджена дія, це стабільний дохід і це стабільний заробіток. Якщо ви шукаєте для себе основну роботу, ви можете тут створити власний бізнес і масштабувати його по всьому світу разом з LiveGood. Якщо ви хочете просто підробіток, це також є прекрасною альтернативою.
У цій компанії кожен має вдячність від засновників LiveGood у вигляді грошової винагороди за створення та розширення клієнтської бази, за те, що ви дійсно разом із засновниками розділяєте їхню місію і допомагаєте іншим людям бути і залишатися здоровими, користуватися продуктами найвищої якості і мати додатковий заробіток. Це лише розпочинається, будуть тисячі додаткових інструментів, ресурсів, за допомогою яких ми можемо створювати свою власну команду споживачів, а також бізнес-партнерів з клубною компанією LiveGood. Запрошую усіх до своєї команди бізнес-партнерів, до команди споживачів. Я допомагаю кожному розібратися із стратегією розвитку власної справи, з виплатами семи видів грошової винагороди за компенсаційним планом від клубної компанії LiveGood. Відповідаю на всі ваші запитання. Пишіть мені в телеграм-канал, який знаходиться в описі даного відео. Я на зворотньому зв'язку. З вами була Жанна Вітко.